Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі вивіз між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи. Помру і все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не пом'яне батька сина. Не скаже синові. Молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві. Окраденою збудять. Ох, не однаково мені.